У нас сьогодні надзвичайне свято. Зібралось тут дітей багато. Будемо матусь вітати і про бабусь не забувати.
У нас в садочку своя держава, що не день якась забава. Приємного перегляду бажаємо. Вітаємо з святом матері!
З нетерпінням.
З нетерпінням ми чекали, з усмішкою пішли цей час.
Щоб
Щоб у нашім яснім і красивім залі хочемо, матусі, привітати вас. Дозвольте сьогодні усім побажати багато хороших і сонячних літ, бабусям усім та також і мамам подарувати весь сонячний світ.
Ярослава.
У моєї мами завтра буде свято, я свою матусю хочу привітати. Подарую мамі сонечко весняне, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками і скажу, як сильно я її люблю. У моєї мами Завтра буде свято, подарунків мамі маю я багато. Подарую мамі сонечко весняне, подарую мамі пісеньку свою. Поцілую маму, обійму руками і скажу, як сильно я її люблю.
Ми всі знаємо, як нас люблять наші матусі, а ще більше нас люблять наші ріднесенькі бабусі. Анюта, Ангеліна, Злата.
Златка, Златка, виходи. Виходи. Ну то, ходи отут.
Молодець, гарна дівчинка. Розказуй, Анютка.
У тата і мами також і матусі, це наша райна і рідненька бабуся.
А я?
Я маленька дівчинка, бабусю я вітаю я, бабуся силенька, люба, дорогенька.
Проба.
Про бабусю заспіваєм пісню веселеньку і зі святом привітаєм рідну дорогеньку.
Стали гарненько, дівчатка, бабусю нашеньку вітати.
Тільки сонечко в небі зійде, і промінчик розбудить мене. До бабусі я швидше біжу, бо я дуже бабусю люблю. Ми з бабусею візьмемо фартушки, ми з бабусею спечемо пиріжки, бо бабусі руки золоті, і добрішої немає на землі. А як вечір на землю зійде, знов бабуся покличе мене.
До бабусі я швидше біжу, бо я дуже бабусю люблю.
Ми з бабусею візьмемо рушнички, ми з бабусею візьмемо ниточки, гарні маки зацвітуть на полотні, і з бабусею так радісно мені. Ми з бабусею візьмемо рушнички, ми з бабусею візьмемо ниточки, гарні маки зацвітуть на полотні, і з бабусею так радісно мені.
Молодчинки, ми помогли бабусі. Вітають малята, хлопчики і дівчатка. Дуже до свята готувалися завзято.
Молодці. Віршики розповідають залюбки.
Богданчик, Яринка,
Єва Юхман, Захарко, Дем'ян і Ярослава.
Дем'ян Богданчик.
Я сюрприз матусі готував завзято, печива і тістечка випікав із татом.
Ми, а ми.
А ми з братом вранці рано обирали все старанно. Посуд швидко перемив, що матуся випочила.
Ми салат.
Ми салат із братом рано готували мамі свято. Коли котик скуштував, цілий день і ніч мовчав.
Щоб мама.
З маму на роботу злий будильник не будив, я сьогодні на ніч три детальки відкручу.
Та хіба?
Та хіба це допомога? Я до мами посуд мав, потім ще й підлогу ламав, всіх сусідів затопив.
Ми?
Ми усі помічники мамі помагаємо, зараз то на пісню заспіваємо.
Так, будемо допомагати мамі.
Гарну пісню заспіваємо.
Златуся, вставай.
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, ось так, я підлогу підмітаю. Мамі я допомагаю, Ось тарілки витираю, ось так, ось так, я тарілки витираю.
Молодці, які помічники.
Мамі я допомагаю, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю, ось так, ось так, ось як гарно вишиваю.
Вишиваємо. Ось бабуся вишивала, тепер з мамою будемо вишивати.
Мамі я допомагаю, ось підлогу підмітаю, ось так, ось так, я підлогу підмітаю.
Хлопчики, дівчата.
А наші діти не тільки танцюють і співають, а вони ще на музичних інструментах А наші інструменти незвичайні.
грають.
Ми їх принесли із кухні.
Кухні.
Так, прошу взяти інструменти.
Так. Музичні інструменти. І бабусь наших матусь привітали. Євочка.
Свій оркестр на кухні має, ми на посуді зіграєм, мамі помагаємо, весело зіграємо. Дерев'яних ложок стук, це такий веселий звук. Мамі помагаємо, весело зіграємо. Руки баночки беріть,
Баночки, баночки.
Потрясіть, мамі помагаємо, весело зіграємо. Кришками кастрюлі гуртом, ми зіграємо бом-бом.
Мамі помагаємо,
весело зіграємо.
В чашці ложки дзень-зелень, зустрічають новий день. Мамі помагаємо,
весело зіграємо.
У пляшечках трясем, нові ритми заведем. Мамі
помагаємо, весело зіграємо.
Добре, я всі разом. Так, ви у нас всі музиканти.
Гарно в рядок вставайте і матусям віршики розповідайте. Поліночка.
Люба матуся моя, я тебе вітаю. У цей день святковий успіхів бажаю. Будь завжди, матуся рідна, весела, щаслива. Ти ж мене найкраща, добра і ласкава.
Марічка. Ні.
Ні, моя матуся рідна, найкраща у світі, молода і дуже гарна, як вища у світі.
Мама.
Мама, мамо, матінко, матуся, я до тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама і добра, і ласкава.
То чия матуся найкраща? Так, кожної дитини мама най-найкраща.
Так, чим матусі бабусь здивувати, бо ми англійською мовою можемо співати.
Sister.
Hello, children! У садочку ми трудились.
Hello, hello, my teacher.
У садочку ми трудились і англійської навчились. Будемо англійською співати, усіх матусь дивувати. Let's sing! Співаємо. Усмішки, smile.
I love my mommy, I love my mommy, I
I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day, I love you. I love my mommy, I love my mommy, I love my mommy, yes I do. Here's a kiss and a hug for you. Thank you, mommy, for all you do. Happy Mother's Day, happy Mother's Day, happy Mother's Day, I love you. I love you. Well done.
Well done. Well done.
Найрідніша, наймиліша, найулюбленіша, найкраща завжди залишається для нас мама, так?
Так.
І ми зараз візьмемо віночок і сплетемо
для матінки. Затанцюємо таночок сплетемо їй віночок.
і Стрічечки, стрічечки, дівчатка.
Взяли стрічечки, малятка, приготувались до танка.
Стрічечки, мов квіточки, у вінок вплітаю. Я червону стрічечку від калини маю. Від калини маю. Від калини маю. Біля річки на лужку незабудка квітне. Я у неї попрошу стрічечку блакитну. Стрічечку блакитну. Стрічечку блакитну. Пісеньку наспівує листячко у клена, для віночка стрічечку попрошу зелену. Попрошу зелену.
Попрошу зелену, ось до сонця соняшник личко повертає, у віночок стрічечку жовту я вплітаю. Жовту я вплітаю.
Жінка.
Жовту я вплітаю.
Євочка.
Шлю я сонечку привіт, а душа співає, вже веселки дивоцвіт у віночку грає. У віночку грає. У віночку грає.
Матусі ми сплели віночок.
Закінчилося наше свято. Нашим малятам гарно виступалось, весело пісні співали і таночок завзято танцювали.
Співати виконавцям, глядачам. Тож бажаємо всім вам щастя і добра. Подаруночки для своїх мам.
Ні, веселка.
Так,
Квіти засівай.
Це для матусі малята.
Квітів в лузі назбираю. І зі святом я матусю привітаю. Назбираю квітів в лузі, назбираю. І зі святом я матусю привітаю. Весна красная, квітів не жаліє, бо моя матуся найкраща на землі.
Дякую.
Помахали квіточками. Гарно встали.
І зі святом я матусю привітаю.
Дякую, thank you. Thank you.
Назбираю квітів в лузі, назбираю. І зі святом я матусю привітаю.
Назбирають квітів в лузі, назбирають. І зі святом я Наймиліше, найрідніше, дуже любимо ми вас.
Разом.
А тепер робіть скоріше поцілуночки
Від нас. Стали, поцілували матусю всі. Поцілуночки від нас.
Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить, і гармонія в серці звучить, незабутньою стане ця мить, мить святкова. За ласку Господню із вдячністю щиро подяку щоденно складайте. Відвідати близьких, підтримати в горі ніколи ви не забувайте. Хай чесність і щедрість завжди поруч з вами по стежці крокують, а всі, хто вас знають, усі поважають, з любов'ю у серці шанують. Я бажаю вам щастя й тепла, хай добром обдарує вас доля, хай Господь береже вас щодня, а печаль не турбує ніколи. Сміх дитячий хай в домі дзвенить.